Я можу Ларису хрестити.
Жилетку тебе.
Да. Достань.
Все потягнулася. Вона трошки великовата буде.
Чого вона прикольна?
Так, всі залишилися присутніми, ніхто у нас не приєднався. Отже, продовжуємо. Громадські слухання ми проводимо 16 серпня 2024 року. Замовником у нас виступає приватне акціонерне товариство «Продовольча компанія «Поділля». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це реконструкція існуючого майнового комплексу молочно-товарна ферма ПрАТ ПК «Поділля» із збільшенням поголів'я за адресою Вінницька область, Могилів-Подільський район, село Дзигівка, вулиця Петрова Сергія, 84. Громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 підпункт 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер 967 від 8 вересня 2023 року.
Ця постанова була прийнята з метою проведення у відповідність до норм пункту 2 підпункту 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 12 хвилин, скажіть, будь ласка, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Не чую я відповіді, отож представників немає. Тому хочу зазначити, що у нас на дану годину є два представники управління і два представники суб'єкта господарювання. У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючий на даних громадських слуханнях. Відповідно, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Продовольча компанія «Поділля» стосовно планованої діяльності, реконструкція існуючого майнового комплексу молочно-товарна ферма ПрАТ ПК «Поділля» із збільшенням поголів'я за адресою Вінницька область, Могилів-Подільський район, село Дзигівка, вулиця Петрова Сергія, 84. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякуємо за увагу. До побачення, гарного та мирного дня.
Побачення.
До побачення.